Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні я готуватиму вітамінний салат «Щіточка». Для нього нам знадобиться морква, цибуля, капуста, буряк, усе в довільній кількості. Олія, яблучний оцет та сіль. Моркву натираємо на грубій терці. Тепер натираємо на грубій терці бурячок. Щоб буряк не залишав колір, я змащую руки олією. Цибульку нарізаємо дрібною соломкою. Виставляю її в іншу тарілочку. І для того, щоб вона не давала гіркоту і не була дуже хрусткою в салаті, заливаю її кипяточком і залишаю на декілька хвилин так постояти. Невеличкий кусочок капусти я нарізаю також дрібною соломкою. Додатково обжмакую, щоб вона була більш м'якою. Додаю її до інших інгредієнтів. Так, цибульку я додатково промила водичкою і додаю її до салатика. Тепер додаю олію. Можна додати оливкову, якщо маєте, яблучний оцет за смаком. Все перемішую, також додаю сіль. Усе ретельно перемішую. Наш салатик готовий. Ось такий яскравий вітамінний осінній салатик. Дякую за перегляд. Усім смачного!